Добрий день всім! З вами Ольга Ткаченко і ви на каналі Гармонійного розвитку. І сьогодні будемо продовжувати з вами знайомство з малюванням метафоричних картин. Я сподіваюся, ви вже подивились перший найлегший варіант. І сьогодні я буду знайомити вас з другим варіантом малювання таких картин. Мені здається, що це теж достатньо легка техніка, не треба бути художником, не треба нічого <laughs> для цього робити такого, щоб... Ну, я не знаю, що тут треба зробити, щоб у вас дійсно це не вийшло. Мені здається, що воно вийде у кожного. Так, і що нам для цього знадобиться, для того, щоб малювати? Мені подобається малювати на холстах на підрамнику, тому що їх можна дуже красиво оформити, подарувати, повісити собі на стіну. Але якщо у вас є бажання помалювати на чомусь іншому, в принципі, ви можете це зробити на натягнутому холсті на ДВП, на будь-якому аркуші бумаги, взагалі, от на чому, <laughs> на всьому, на чому у вас є бажання помалювати. Далі нам знадобляться пензлики. І сьогодні я раджу знайти такий з будівельного магазинчику великий, тому що саме їм ми будемо швидко малювати дуже красиву основу для нашої картини. Вам знадобиться водичка, можливо, розбавляти вашу фарбу і мити пензлик. І в мене акрилові фарби, ось такий набор. Ви можете взяти будь-які фарби, котрі у вас є вдома, акрил чи гуаш. І мені дуже подобається працювати золотом і сріблом. Це звичайний акрилова емаль, срібло і золото. Сьогодні я теж буду, скоріш за все, цими кольорами користуватися і будемо з вами починати. Для сьогоднішньої техніки ви можете взяти будь-які кольори, мінімум 3, 2, 3, можна 4, можна 5, але не більше. Будь-які свої улюблені. Я вже казала на першому відео, що бажано взяти дійсно ті улюблені кольори, дивлячись на котрі ви будете відчувати цю енергію від них, да, вони будуть вже вас заряджати, це вже буде кольорова терапія. І саме картина повинна бути у тих кольорах, котрі вам дійсно надають класних позитивних емоцій. Так як я першу картину почала малювати ще і в своїм сакральному кольорі, да, трошки прив'язуючись до перших трьох чакр, сьогодні я буду трошки вище, да, працювати і вже візьму таке поєднання. У мене буде третя, четверта, п'ята чакри. Це буде жовтий, зелений і блакитний. Да, і я їх трошки доповню, да, іншими такими відтіночками зеленого і відтіночками, мабуть, синього з білим.
Ви можете взяти два кольори, ви можете взяти три кольори, можете взяти, як в мене, 5-6 кольорів, але дивіться, да, не дуже різноманітні, бажано в одному кольорі, але різних відтінків, але можна і трошки погратися. Ви зараз побачите, що вийде, і я думаю, що якщо дуже-дуже прям хвилюєтеся, не довіряєте тому, що у вас вийде, можна спробувати зробити перший, да, такий ескіз на аркуші і впевнитися, що у вас гарний буде кольорова, да, така маса. Що ми з вами будемо робити? Ми будемо зараз наставляти точечки. В принципі, в хаотичному порядку. Але дивіться, щоб між ними було так відстані і середньо, і не дуже. Я буду це робити так. Дивіться. Ви можете робити так, як ви відчуваєте, тому що не обов'язково прям повторювати. Зараз дивитесь сам смисл швидкого нанесення фону на аркуш, на полотно. Бачите, я просто хаотично, колір за кольором, можна сказати, да, в такому якомусь шахматному порядку, але не дуже так, що у мене тут жовта не хоче в такому ракурсі вичавлюватись. Тоді її відкладемо. Добре, обов'язково блакитний. Десь у цьому боці у мене буде блакитний. Так, такий, мабуть, улюблений колір у моїх дівчат, що вже блакитного так само трошки малувато. І такий ніжний зелений, він мені дуже подобається. Теж, да, такий, я наче малюю трикутничок, де мені не вистачає кольору. Ось так. Доповнимо трошки біленьким. Може, така прям плямка вийшла, ну, я думаю, нічого страшного. Творчість, вона на те і творчість, да, що нам дозволяє потворити щось нове, незвичне і експериментувати. Да? Ну, краще спочатку експериментувати на холсті, чим потім потрапити в якусь халепу. Так, і що ми з вами робимо? Беремо товсту кисточку, дивіться, така в мене з будівельного магазину за 24 гривні, і починаємо з одного краю до іншого зафарбовувати Дивіться, перемішувати. Дивіться, що в нас виходить. Дуже-дуже красива така. Де не вистачає, повертаємось, не хвилюємось. З кожним мазком буде тільки краще. І я роблю це по другому шару. Як завжди, <laughs> мольберт потрапляє під красиву розпис. І тим, що в мене залишається на боках своєї кісточки пензлика, я буду зафарбовувати боки. Я вже казала, що боки, в принципі, можна зафарбовувати, можна залишати білими, як вам хочеться. Мені подобається, коли воно зафарбовано і має таку закінчений колір. Тому я буду це зафарбовувати. Особливо, коли на кісточки на боках залишилось. Да, отут, бачите, трошечки залишилось і, в принципі, його можна красиво розтягнути, доповнити. Ви за бажанням хочете промальовувати, хочете не промальовувати. Так, трошки треба підняти. Угу. Я зараз буду промальовувати верхні частини, а ви залишайтесь, дивіться відео далі. Так, ну що, я заповнила бокові поверхні верхню, нижню. Трошки підсохла фарба, буквально 5 хвилиночок у мене на свіжому повітрі. Вас контролюйте, щоб ви рукою не змазали, да, і вона не припечаталася, ви не зіпсували свою роботу. І зараз я пропоную обрати для себе ту фразу, котра вам буде допомагати переживати це життя. Ту фразу, котра буде, да, вас бодрити тільки тим, що ви її будете бачити, да, і про себе повторювати. У кого буде виникати сумніви, що написати, під відео буде обов'язково перелік всіх афірмацій, як і під першим відео, так і під другим відео. Афірмації підтримки на кожну чакру. Ви можете обрати, прочитати всі і для себе обрати ту, котра буде вас всередині торкати, і вам дійсно буде вона дуже подобатись, да, і ви захочете цю фразу привнести в своє життя. Я хочу сьогодні написати Дуже чудову фразу, котра є у збірнику для вішудхи, для горлової чакри. І мені дуже сьогодні хочеться написати фразу «Зміни, мої друзі». Я думаю, можливо, комусь вона буде актуальна, ця фраза, ви можете так само її скористуватись. Сьогодні я буду прописувати цю фразу. Я напишу окремо слово «зміни» і далі вже під цим будуть зміни, мої друзі. Так, я сьогодні буду брати білу фарбу, тому що хочеться мені, да, більш такого світлого побажання для себе. Я не буду малювати під трафарет, я не буду малювати пряму лінію. Якщо у вас хочеться, да, і ви ще до себе прискіпливо відноситесь і хочете помалювати під трафарети, під оці лінії, можете це зробити. Я малюю від чистого серця для себе. Я намагаюсь навпаки в картині, в малюванні, да, навчитися не критикувати кожний свій шлях, кожний свій рух, да, в картині. На то вона і творчість, що ти малюєш так, як відчуваєш. Да. Ми не живемо під трафарети, ми не живемо під шаблони, під лінійки, під прямі лінії. Да, у нас все гнучке, тому я дуже хочу, щоб ви спробували намалювати це, як буде йти, але якщо прям дуже ви прискіпливо до цього хочете підійти, то, звісно, малюйте таку підготовчу лінію, а далі вже розполагаєте ті слова, котрі ви обрали. Нагадаю, що в мене сьогодні фраза «Зміни, мої друзі». Тому я буду малювати, точніше писати. Так, і це буде отут. Ні, мабуть, отут навіть трошки понижче сьогодні. У мене трошки-трошки липне фарбочка, але я дуже ніжно це роблю. Зміни. Зміни, мої друзі.
Ось така в мене сьогодні вийшла надпис. Я буду її наводити другий раз, щоб вона була більш біленькою, але буду це робити вже, коли вона підсохне. Тому чекаємо. Так, фарба в мене підсохла, і я люблю додавати маленькі штришки. Мені здається, що зелений і жовтий буде з золотом достатньо гарно працювати. І я, ну, буквально там, де є жовтий, зроблю такі маленькі штришки. Ледь-ледь помітні. Ну, можливо, десь побільше, да, десь поменше. Я думаю, що ви зрозумієте. Ось така вийшла картина. Зараз я її вам покажу, переверну камеру і ви побачите. Покажу вам картину на сонечки, як вона переливається. Дивіться, який гарний фон. Ось так вона виглядає у повну свою красу.